Так, мої хлопчики та дівчатка, вже пішла фасовочка. Це не в Одесі. Відкрила відро, показала, попробувала, поговорила, накрила. І Леся фасує. Ну, Леся любить фасувати. Вона нарізати, фасувати дійсно любить. Ні, Світулечка, давай. Ну, я трошки нафасувала от по 200 грам баночки. Дівчатка, ну я також, я байдуже нафасувала. І хочу вам сказати про те, що як би я не крутила це відеречко, у неї жижі немає навіть чуть-чуть. Це дуже смачна ікра. Ви навіть не розумієте, яка це смачна ікра. Горбушка, мало-мало солочка, 098 493 0776. І ця красотулечка поїде до вас. Дівчатка, я вже вам казала, що ми працюємо не на швидкість, дівчатки мої, і ви вже, по-моєму, повинні це знати. Я можу бути там балакуча, я можу говорити, але я люблю дуже свою роботу, я дуже люблю свій товар. Я до роботи відношусь дуже відповідально, правда я вам кажу. Значить, дивіться, оця пуста баночка, вона має 90 грам. От я ставлю на віси 194 грама. 4 грама ми завжди робимо 4-5 грам для того, щоб ви, коли приходите, ви обов'язково її попробували. Дівчатка. Так що, мої красотулечки, ви знаєте, ну для кожної хазяїчки свій товар, він самий вкусний. Правильно, дівчатка? Ну для кожної, ну це так і є. Кожна, ви знаєте, і я завжди от говорю, ніколи не можна обсуждати, в кого який там товар, в кого лучший, в кого хужий. Кожна хазяєчка, кожна, допустим, продавщиця, кожен там хазяїн, він бере товар, який він хоче. І в кожного хазяїна свій товар самий вкусний. Правильно? Для мене мій товар самий лучший. Але я ніколи в житті не обсудю, хто який. Дивіться, у нас на привозі, от я вам пустяк кажу, у нас на привозі. У нас рибки і ікри повний базар. Повний базар. Що у нас, де наша рибулечка, там стоять дівчатка, що рибний ряд у нас є, де тетя Соня. Ви коли можете прийти до тетя Соня ряд, там риба на рибі, мої хороші, риба на рибі. Це що значить про те, що в когось хуже, в когось лучше? Ніхто не має права це говорити. Дивіться, у кожної, допустимо, на кожній точці є свій покупатель. Людина бере там, де вона хоче. Понімаєте? І ви її не заставите. От, допустим, я ніколи в житті, да, до мене коли приходять, я ніколи в житті. Я хочу вам сказати, що я ніколи в житті нікому не сказала, беріть у мене, там не беріть. Якщо до мене приходять, шукають там дівчаток з площадки, там Іру, Рибачку Соню, там Танюшку, кого б не питали, я завжди говорю, де знаходяться. До мене вже один раз не задавали, ви думаєте, вопрос, ну чому, ваша продукція одна й та сама, а чого ви не говорите, що, ну, мол, беріть у мене? А тому не говорю, бо ви їх шукаєте. Якщо ви шукаєте, допустим, дівчаток, да, ви їх шукаєте, ви хочете в них взяти. У нас не може бути продукція одинакова. У них свій постачальник, у мене свій постачальник. Ну, добрий ранок, добрий ранок.
Добрий день.
Добрий.
Слухайте, заказали аж з Вінниці замовлення, де ми їдемо, і треба срочно взяти.
Добрий день. А що вам замовили з Вінниці?
Так, по-моєму, оці да, масліни зелені, да?
Маслі, то олівочки, да, олівочки 300 гривень пачечка. А ви дивіться, що там вам замовили.
Зараз я подивлюсь.
І зараз я вам все дам. Зараз ми продовжимо далі. Ніколи в житті я не скажу, беріть у мене, туди не йдіть. Ніколи.
А?
Ні, ні, це я. Я із Подружку як звати?
Лариса.
Ларисочка. Ми її, Ларисочка, дивіться, яке до вас бутилочка. Так, дівчатка. <laughs> Красуні ви мої. Так, вино, дівчатка, пошла жара, давайте, карта. Будь ласка. Давайте. Ну ви попробували, добреньке воно?
Добреньке, смачне.
Добреньке, да?
Ну, це добре. Головне, що воно смачненьке. Я думаю, понравится, да?
Да.
Мої красуні.
Хоть Лора кричала: не, мне что-то покрепче.
Покрепче? Ну нічого, це воно хоч і столове не випробувало, не вкусненьке, да?
Да. Все, спасибо вам большое.
Красуні, включайте телефон. А що телефон не включаєте, диви? Тож мали фотографуватися, я вже настроїлася, а ви вже починаєте мені.
А, включаю. Не стесняемся.
Красуньки ви мої.
Так, давай тут. Давайте.
Давайте. Перевертаємо на нас, гайда, камера виключається. Я і торгую, я і відпускаю. Саме головне, ви знаєте, от я, допустим, ну, на мій характер, я ніколи в житті там, хоча про мене багато говорять, знаєте, особливо коли тут в Яремчі це трапилося, чесно, багато хто радів, і особливо люди, за якими я наблюдала, то в них така сама продукція, ну, не з нашого міста, теж раділи, там трошки гадості говорили, ще й хлопчики. Я думаю собі, Боже, я так вас любила, так за вами наблюдала, яка у вас викладка, який у вас товар, яка у вас ікорочка, а ви мене взяли і обгадили. Чого? Ну чого ви так радієте? Чого ви радієте, коли в людини щось случається? Ну навіщо? Ви знаєте, ну, ніколи не смійтеся з когось, тому що бумеранг, він має свойство вертатися, а коли він вертається, він б'є дважды. Нельзя ніколи. Лично, якщо, не дай Бог, когось щось трапляється, чесно, я тільки співчуваю. Я розумію, що моє слово підтримки, воно може нічого не значити, але я душі співчуваю, тому що ми всі люди, ми всі живі люди, і з усіма в житті все трапляється. Саме головне, що ми люди, ми нормальні, ми все розуміємо. І ще раз кажу, на ошибках учаться, розумієте? Якщо було, ви розумієте, не може в житті все бути гладко. Це життя. І якщо ми десь щось не знаємо, да, то ми на цьому учимося. І через це ми все проходимо. Саме головне, є такі люди, знаєте, які, якщо в когось щось трапляється, то вони радіють, там, ой, так їй треба. Навіщо, мої хороші, навіщо? Ніхто не знає, що буде з вами завтра. Не треба з когось сміятися. Я вже це говорила мільйон 25 разів. Це життя. І якщо ми десь помиляємося, десь ми спотикаємося, ми встаємо і ми робимо те, що треба робити, як ми всі люди. Тому що, ще раз кажу, на помилках ми навчаємося. Я в цій житті багато що не знаю. І ви, третій, десятий, да? Допустим, я знаю по-своєму. І то, бачите, знала, да, не знала. Ну, допустим, я вам кажу, як воно є. Я ніколи не оправдовуюся, ніколи не хочу вам щось сказати. Але я жива людина, і теж є у мене помилки в житті. Але я стараюся, ви знаєте, все робити, щоб було правильно. Я не люблю, щоб не було неправильно. Да, як некоторі говорили, що вона така хитра. Ні, я не хитра, щоб ви знали. Именно я не хитра по сравненню з другими. От, я завжди кажу, головне оставатися людиною. Неважливо, хто ти, неважливо, що ти. Чи ти торгуєш ікрою, чи ти йдеш замітаєш листя, чи ти продавець. Ну, неважливо, чи ти директор. Саме головне, що ми люди. Дивіться, у мене є дуже багато случаїв, дуже, коли люди були на такій висоті, і вони не чувствували під себе землю. Я нічого не хочу в житті цьому сказати, але просто зараз ці люди трошки простенькі. І вони хочуть з кимось спілкуватися, а з ними не спілкуються, тому що вони дивились раніше на нас звисока, І повірте мені, тільки насміхались, особливо з мене. Це я вам говорю все на своєму опиті. Я завжди говорю, не кажи гоп, поки не перепригнеш, ніколи в житті. Хорошо, що все хорошо, хорошо все, коли гладко, але це життя. І ніхто не знає, що буде через секунду, через дві. Саме головне бути людиною. Я лично знаю, зі мною всі завжди поздороваються. Всегда. Я не паскідна людина. Є такі люди, що живуть именно, знаєте, ну я в плані тому, що от я, от у мене. Я ж вам кажу, це жизнь, дай Бог, щоб у всіх було все хорошо, я тільки за. Але саме головне, я одне, більше всього мені, не треба ділити людей. Хто, що, як, відки. Ми всі однакові. Ми всі однакові, пойміть, ну, я не вважаю, що є ідеал, є не ідеал. Якщо хтось більше заробляє, це не значить, що він лучший мене, правильно? Чи я лучше когось. Ні, я обична жива людина, як і ви всі. Одним словом, саме головне, завжди це казала, бути людиною, тому що я, допустим, знаю, що я до кого не обратилася, мені завжди протягнуть руку допомоги. І це я в цьому впевнена, тому що я в цьому вже убідилася. І ще раз вам кажу, яка я була раніше, така я є зараз. Мене нічого в цьому житті не міняє, не поміняє. Хоча багато хто каже, вона мільйонерша. Дивіться, я знаєте, коли стану, коли ви узнаєте, коли я мільйонерша, коли я відкрию приют для собачок, дом престарілих і дитячий будинок. От тоді ви знаєте, я мільярдерша, а не мільйонерша. Так, мої ріднулечки, мої красоточки, насфасувала я трошечки ікорочки. Отака, дивіться, от 100-грамова баночка, бачите, от вона. 206 грам. Баночка має 90 грам, щоб ви не хвилювалися. Отака баночка, вона має 120 грам. Бачите, тут 328, 120 і 200 грам ікорочки. Получається, тут 328, це говорить, що тут 200 грам є ікорочки. Значить так, отака у нас ця ікорочка, вона сухенька, пів відра нафасувала, ну і хватить. Бачите, вона, я вам ще раз показую, що вона йде сухенька, вона йде мірмеладно-шоколадна. Отак от ми її зараз нафасували, виложимо все у вітриночку. І отака вкусняшка у нас вийшла. Так що, мої хорошенькі, замовлення робимо тільки на Viber 098 493 0776. І ця вся вкусняшка поїде з любов'ю до вас. Так, мої красотулі, мої рідулі, все, ікорку нафасувала, ну, пів відра, більше не треба. 100-200 грам, ви знаєте, 100 грам стоїть 800 гривень, 200 грам 1600. Отак от пів відра вийшло, вона вся, опять же, показує, що вона вся сухенька, це для нас немаловажно, дивіться, вона даже, от я держу відро, вона даже не перехиляється. Була б вона жидка, ви знаєте, вона б вже потекла, вона кусочками еле-еле розділяється. Я вам вже казала, що ми працюємо не на швидкість, а на якість. Я люблю, щоб ви вкусно поїли. Замовлення приймаємо на Viber 098 493 0776. Кроме Viber не приймаємо нікуди, щоб ви знали. Мої рідненькі, будьте дуже обережні. Ні Instagram, ні TikTok, ні WhatsApp. Все тільки на Viber. Ваша адреса, ваше замовлення. Ми вам порахували, скинули рахунок ФОП Тарасюк. Ви оплатили, скинули скрін оплати, копію чека, і це все тільки на Viber. Переписка, може, ви можете переписати, запитати, але у нас є закріплені Instagram і TikTok, і корочка, колбаска, і рибулечка, всі ціни і весь асортимент. Будь ласка, подивилися, зробили скріншот і замовили. Я вас всіх. Ікри, да? 400. Добрий день, 400 грам ікри.
Добрий день.
Добрий день. І малосолку ви хочете не жирну, да? Давайте отакий кусочок, да, нам? У нас буде термінал, да?
Так, виходить, 400 грам у нас виходить. Зі списку йдемо. І корочка. Так, малосолка. Малосолочка у нас так. Форель малосолка. 300, 380 грам. Нормально? 3, 3, 8, 8. І корочка, виходить, у нас 400 грам. Сейчас. Так, ікра червона 0,4, будь ласка. Карта у нас, да, до оплати. Виходить 3 510, будь ласка, вам. Прилажуйте тоді. Да, 3 510.
А у вас води немає, не?
Водички хочете?
Да.
Щас я дам. Цілу бутилку дам. Подожди, ти що? На.
А, ой, не, не надо, не надо, уже не надо.
Що не надо?
У мене
Знайшов.
Знайшов воду?
Да.
Дивись мені. Держіть, будь ласка, це ваше, да, спасибо. Знайшов воду чи давати? Ти знайшов воду чи дати?
Не нашел.
Та дивись мені, бо я вже ось принесла тобі цілу бутилку дати. От шустрий. <laughs> Ха-ха, молодець. Так от ти знаєш, ти молодець, я тобі хочу сказати, умничка. Сразу, без вопросів, да? Умничка. Сказати, що самий правильний дегустатор, і це дитина скаже, чи вкусно, чи ні. Так, давай. А ну, я тебе геть і покормлю. Давай, а ну. А ну, давай, кажи мені. М?
Сюда приходьте, самый вкусный місто.
О! <laughs> Диви, який молодець.
Приходьте вообще.
Коротше, слухайте, знаєте, що я вам хочу?
Бомба икра.
Я за такі слова, я вас, знаєте, що я вас угощаю. Держи.
Дякую.
А, ти бачиш, як ти вовремя. Манюня, давай пробуй ти, моя красотулечка. Так, вам тільки останеться купити хліба. Ви согласні? Давай, зайчик мій, а ну. На кульочок, іди сюди. Уже втік.
Дуже смачно.
А ну, зай.
Приходьте, самый вкусный магазин в Києві.
<laughs> Та такий Яремче.
Да.
На кульочок, зайчик. А ну, зайка, вкусна ікорочка? Так, давайте, ідіть тепер купіть батона, намастіть такого от душі. Согласний? Слухай, ти сказати, ти такий шустрий, ти знаєш, молодець. От ти такого прям, знаєш, огонь будеш, ага. <laughs> Ну що, сподобалось, правда? А ну кажи.
Да.
Ні, да, а діти між